Що буде після закінчення війни або не війни, як каже деякі, що то війна? Ні, не війна. Тому що згідно рішення суду у нас війни нема. Що буде після закінчення 24 лютого в цілому в Україні, Республіці? Відток капіталів вже відбувся в цілому. Масові злидні, безробіття. Чи буде масовий бум? Не буде. Чи ми вийдемо на рівень до 24 лютого? Теж не буде. Не буде. Чи буде стабілізована ситуація? Можливо, вона буде стабілізована в цілому. Але не думайте, що всі міста та села, які були знищені, вщент будуть відновлені. Вони не будуть відновлені. В цілому за основу не будуть. І багато людей не бажають повертатися назад в Україну. Вони хочуть жити за кордоном, а не тут, в країні совка, тоталітаризму, корупції та вбивств, які організовує Офіс Зеленського. Саме так. Саме Офіс Зеленського це робить. І ніхто інший.